Зовсім на, мін- на мінімальну я не пробувала жити, не знаю, як люди виживають. Тисяч п'ятнадцять як мінімум на зараз. А якщо ближче до двадцяти, то було б краще.
Мінімальна зарплата в даний, мом- в даний час, ну, хоча б, ну, дванадцять тисяч. Так як все стало по сто гривень. Якщо так по-розумному жити, економити, ну, ну, ну зараз як мінімалка сім, сім з половиною там чи що, то це дуже мало.
двадцять п'ять тридцять. Вистачило би на питание, на что там, на квартплату, что-то одеться. Все, не откладывая глобально.
Моя думка, що від п'ятнадцяти тисяч гривень. Це вистачило би на за- заплатити за комуналку, за квартплату, якщо квартира в оренду там, і що там, ну, на здачу можна було би продуктів купити. І там трішки грошей там на, там, на одяг чи свої там м, дрібниці, які хотілося б.
Якщо стосовно Києва, то десь тисяч двадцять. А по регіонам, ну, в зависимості від цін. Я думаю, на місяць точно вистачить. Ну, чесно, там продукти, базове проживання, зняти квартиру дешевше. Думаю, цього хватить.
пятнадцать тысяч. Наверное, на коммуналку и на питание минимальное.